Вітаю вас на своєму каналі, рада, що завітали. Погляньте, як красиво розпускається верба. Такі ніжні котики, вся-вся в таких бубочках. Дуже красива зараз на весну. Потім вони почнуть ось так трошки жовтіти. І буде тут море бджілок, буде такий гул стояти. <laughs> Дуже-дуже класно. Такі пухнасті-пухнасті котики. Ну що ж, сьогодні буду садити трояндочки. Ті, що мені прийшли з розплідника Долина Роз. Вчора вечором вже одну посадила, це ельф. У мене ось тут на опорі фламентац. І, як я вже казала, вирішила її доповнити ельфом, адже фламентац цвіте один раз, а ельф буде весь, весь сезон квітнути. От, тому його посадила сюди. І тут хочу вам похвастатися. В мене з'явилася опора під троянди. Така красива, красива, дуже арка. Ви би собі <laughs> не уявляєте, яка я рада. Ой, мій чоловік молодець. Хто пам'ятає, тут була стара е, така опора під виноград Ізабела, який, якого в нас забагато, звичайно, і я вирішила цю е, опору забрати. І з того старого металу чоловік переробив ось таку арочку. Вона досить таки широка, е, висока, але це навіть і добре. От, звичайно, було біля чого попрацювати, адже в нас спеціального обладнання нема. А так як він вміє зварити все і зробити, тому, як то кажуть, зі старого зробили <laughs> щось нове. І досить таки непогано, дуже класно мені подобається, простенька, але надійна. Якщо робити на замовлення, то, звичайно, це дуже дорого. Ну і тим більше це якась старий метал, який ще буде довго і довго служити, напевно, що набагато краще, ніж теперішній. Отже, досить така вона тут е, широка. Е, тут має десь по шістдесят е, сантиметрів. Ну, а висота, напевно, що навіть більше, ніж два метри.
Ну що ж, буду знов тут дещо змінювати, адже треба мені тепер, щоб трояндочки були на опорі. Ось тут в мене є фламе, е, Night Owl, теж плетиста. На весну минулого року я теж замовляла Долини Роз. Дивіться, яка вона досить таки висока, більше метра виросла за сезон. Я її пересаджу ось туди, щоб пустити на опору. Ну, а з тамтої сторони, сторони в мене є казино жовта, теж плетиста, але, знаєте, я замовила собі Сабріну і вирішила, що ось ця Night Owl буде класніше виглядати з Сабріною. Тим більше мені в подарунок дали ще одну Сабріну, і я вирішила їх дві там посадити, щоб було таке шикарне <laughs> квітування і гарно мені заплело ось цю арочку. Ну, а казино я пересаджу під другу опору, там, де в мене є ще одна опора без троянди. Тому сьогодні буду займатися тим. Кому цікаво, як буде виглядати посадка, то давайте будемо разом. Ну що ж, викопали ми ямку. І так, перед тим, як садити, я підрізаю трошки корінці, не сильно, але трошки треба підрізати, щоб вони не потрібно, щоб були сильно довгі. Тим більше ми таким способом спонукаємо, пробуджуємо, можна троянду сказати, вона тоді гарно повинна вкорінитися. От, лиємо водичку, і саме основне, що потрібно, це коли ми садимо, місце прививки має бути на п'ять сантиметрів нижче рівня землі. От. Тому що так набагато краще, коли оце місце прививки буде занурене. Адже навіть якщо б вона змерзла або, наприклад, почала рости, щоб не росла шипшина, і навіть якщо вона буде відкрита, щоб не змерзла. От, тому потрібно сховати. Якщо змерзне місце прививки, то є шанс, або взагалі, хоча б якщо вона змерзне протягом зими, вимерзне, то є шанс, що з місця прививки пуститься молодий пагін і все-таки не пропаде нам троянда. От, як я казала, буду садити два саджанці. От. У нас починається дощик, тому навіть і дуже-дуже добре, класно. Все повинно прийнятися. От, і зараз залию водичкою, водичка трошки сяде і ми засипаємо. Не знаю, чи правильно зрозуміли, але саме основне, що має бути нижче. Так, правильно. Ну що ж, трояндочки посаджені, бачите, як вони осіли від дощику. Зараз дощик спинився, але закінчувала я в дощ. Так, пробувала цей виноград, ну я сама бачу, ради не дам, тому потрібно чекати вже чоловіка, і вже він повинен. Пробувала, пробувала, ну ніяк. Що ж, казино не встигла.
забрати, зато тут встигла зробити. От, поміняла місцями. Взяла ось цей ялівець вертикальний Blue Arrow. Він в мене був ось там біля трояндочки. І я вирішила його забрати, тому що там дуже вже мало місця. От. Ось тут в мене злак просинається. Бачите, от, чуть-чуть видно. І вирішила я, що краще буде ось тут. Він гарно піде вертикаль. Правда, я, напевно, що, бачите, він мені розходиться. І ви мені колись в коментарях, тільки я купила, його радили, що, що він має бути одним стволом. Але тут все одно не виходить один ним, тому що тут є вон де другий, і тут гілочка вон де третя. Тому не знаю, чи я цю повністю заберу, чи я просто отак вкорочу, щоб воно так, якби, знаєте, його облягало і так доверху йшло. Зразу почну його стригти. А на цьому місці була моя стара трояндочка, яку я минулого сезону е, пересаджувала. Бо вона дуже була наверх, знаєте, я хотіла місце прививки трошки вниз спустити. Але там такий грубий корінець, то я не знаю, вона ніби була пустила мені, але я її знову пересадила, то не знаю, чи з нею все буде в порядку. Бачите, ось тут її вирішила. Ну, а на місце ось цієї плетистої я посадила цю, що заказала. От, Ді Зе Ен Сверте. От, флорибундочка. І ось так тепер буде виглядати ось ця частина саду. Думаю, буде красиво. Трояндочка, бачите, наскільки вона гарно високо. Гарно дощик прийшовся. Хоча ще передаю дощик на, на ніч, тому все гарно повинно прийнятися. От. Василій, <laughs> ти мій помічничок. Отак ми ходимо крок в крок. <laughs> Ну що ж, ось таке в мене було відео. Бачите, так любуюся арочкою, вже собі уявляю, як воно класно все заплете і буде гарно. От. Правда, я тут ж посадила дві сабріни. Ну, тепер не знаю, у мене ось тут ще гліцинія є. І я вже трошки подивилася про неї відео, і вона, коли вже так з роками, стовбур стає такий міцний. І думаю, чи вона тут буде мені на опору гарно, чи вона, можливо, ще піде на <clears throat> пліт, не знаю. Чи може все-таки її звідси забрати, ну, кудись в друге місце, щоб вона вже не мішала троянді. Не знаю, як ви кажете, а? <laughs> Дайте пораду.
От, і знаєте що? В мене порозпускалися, точніше відкрилися бутончики з магнолії. Погляньте, яка краса! Невже це буде в мене? От, ось така вона має бути. Satisfaction. От, купляла я її восени минулого року. І подивіться, вже відкриваються. От. Краса, вже класно буде тут таке деревце з такими гарними квіточками. Ну, значить, вона не змерзла зимою. <laughs> Я її не вкривала і бачу, що буде все в порядку. От так. Дощик пройшов, зразу все таке оживає, гарно піднімається. Хочеться вже якогось тепла, якоїсь радості. Все на весну таке, пташки співають, лиш би спокій був у нашій Україні і всі спокійно і мирно жили. Ну що ж, дякую вам за увагу, дякую, що підтримуєте мій канал. Всім вам дуже всім рада і в коментарях, дякую за ваші вподобайки. Що ж, всім па-па і до зустрічі!